Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам свою історію, як я отримувала срібну кнопку. Чи важко в Україні отримати срібну кнопку? Трішечки гумору. Саме отримати дуже легко. Кур'єр привіз до самого будинку, вийшли, взяли, підпис свій поставили і маємо срібну кнопку. Вона запакована таким гарним чорним футлярчиком. Я поставлю відео, покладу, як я його відео додам, як я саме розпаковувала. Взяв, дістав, помилувався і ось срібна кнопка є. Але, щоб її отримати, в мене пішло 3,5 роки. 3 роки – це коли я вже досягла 100 тисяч підписників. Пройшло 3 роки. Ще півроку пішло на те, щоб отримати срібну кнопку від Ютуба. Це як нагорода Ютуба за 100 тисяч підписників. Це перша така сходинка в нагородах. Перша срібна кнопка, потім іде золота, потім іде брильянтова, як вона називається. Ось такі нагороди. Знаєте, в мене пішло півроку, і я вам скажу чесно і відверто, я б не отримала без сторонньої допомоги молодих, успішних людей, наших молодих, і навіть не дуже успішних, які ще не досягли, але молоді ютубери українські. Є такий в телеграм-каналі, є чат такий, де український ютуб, і там діляться своїми успіхами, і поради, і, ну, все там є. І от молоді люди взялися мені допомагати. Так от, що я хочу вам сказати, взагалі, якщо взяти з самого початку. Якщо ви створили свій канал, і у вас є якісь ідеї, або навіть їх от немає ідей ніяких, є амбіції, хочу створити свій канал. Я вам повинна сказати, це нелегка праця, дуже нелегка, тому що коли ти став на цю стезю, тут уже і настрій, і самопочуття не відіграє великої ролі. Став і працюй, тому що тільки отаким впертим, працьовитим, своєю постійністю можна чогось добитися, якісь там добитися якихось результатів, дійти до якогось там результату. Я коли створювала цей канал перед самою війною, там за декілька днів до війни, мене сьогодні запитували, як мені вдалося це. Мені вдалося це дуже просто, тому що коли розпочалася війна, люди наші українські, вони відписувались від російськомовних відео, ютуберів і шукали україномовних. І коли я канал створила, він був ще на російській мові, і я тут же 24-го ніби відрізало, українську я ще толком не знала, але вже як розуміла, так і говорила. І люди почали шукати, і ось так, ось так, ось так, ось так. І пішло, пішло, пішло. І ви знаєте, що я вам повинна сказати? Декілька порад для тих, хто хоче працювати на Ютубі і чогось досягнути. Нікого не копіюйте ні в якому разі. Ви один, одна, такі і не інші. Копіювати не можна. Моніторити, дивитися, співпоставляти, що краще, десь запозичити щось краще. Ну, це не проти цього, але ж ви втрачаєте свою самобутність і свою індивідуальність, ви втрачаєте самі себе. Так от, мій успіх полягав саме в тому, що в мене не було самоцілі досягти 100 тисяч, досягти срібної кнопки. У мене не було такого. У мене навіть не було такого, щоб там заробляти на ньому гроші. Не було такого. Потім це прийшло, тому що як всяка робота, вона потребує вкладень і потребує, як всяка робота, щоб за неї платили. Це прийшло потім. Але спочатку це було, я ніби заховалася в оцю нішу від цього нашого сьогодення, від реалій цього дня, сьогодення. Я ніби ховалася туди. І от коли я сама ховалась, а люди ховалися в мене. Багато в кого залишилися без домівок, залишилися без батьків, виїхали десь за кордон далеко, мами, бабусі вже немає. І от я для багатьох стала мамою, бабусею, як просто в мені бачили маму, бабусю, якісь ті страви бюджетні, якісь ті такі домашні справи, які екстремальні, коли Немає на чому приготувати їсти, а їсти приготувати треба. І от як ми показувала це все, як це все робиться, як там, як немає світла, як обійтися без світла. Ну, оце все я показувала, тому що я ще пам'ятаю свою маму, свою бабусю, і це все я перенесла сюди на канал, тому мені було це не важко. Багато людей потягнулися до мене саме за порадами, саме за мамою, за бабусею, за затишною обстановкою. Дещо, звичайно, довелося поміняти і в самій обстановці кухні, перестановку трішечки зробити для зручності. Але своє ставлення і себе саму я не переламала. Розмовляти українською стало більше, вивчати українську, не вивчати в такому обсязі шкільному, а просто коли читаєш, коли щось чуєш і міняєш там якісь свої слова, довелося попрацювати. Але своє я, свій світогляд і своє мислення, і своє відношення до людей я не поміняла. Мені як хотілося якомога більше людей просто обійняти, але я не могла зробити це фізично і сказати добре слово. Я робила це через канал. І люди до мене потягнулися. Тому те, що мені там пишуть, що і 5-6 років каналу, а вони половини ще не досягли, там до 50 тисяч, я не знаю, не накручувала, не розумію, як це робиться, але люди потягнулися саме за добрим словом. Підтягуються люди, ідуть, підписуються. Переглядів дуже мало, тому що аудиторія у мене 65+. Не можу похвалитися переглядами, не можу похвалитися високими заробітними платами, не можу. Але сьогодні не про те. Якщо це для вас основна заробітна плата і основне, що ви хочете досягти, шукайте ту нішу, яка була б така актуальна на сьогодні. У мене ця ніша такий кулінарно-домашній блог. Так і називається «Кухня з кишені and справи домашні». Тобто щось садимо, щось робимо, щось готуємо. Оце все на цьому каналі. Саме як отримувала кнопку. Це було дуже складно. Дуже складно. Тому що багато дивилася відео, багато слухала і багато говорили, що це дуже просто. Коли досягли 1000 чи 100 тисяч підписників, і немає жодного зауваження, і підпадають мої відео, немає ніяких там недозволених чогось там. Все підпадає. Десь В межах одного місяця має прийти мені повідомлення, що я маю право на отримання нагороди. Мені такого повідомлення не було. І місяць, і два, і три. І що я не робила, куди я не зверталася, глуха стіна. Потім скинули мені посилання, куди зайти, залишити заявку. Я зайшла, залишила заявку на перевірку каналу. Мені пишуть, що недостатньо даних для перевірки каналу. Для мене це було незрозуміло, тому що канал монетизований. Уже він пройшов перевірку, яка ще додаткова перевірка, які додаткові дані потрібні, незрозуміло, і зворотнього зв'язку ж немає ніякого. Ну, декілька таких у мене було підходів. Я знову опускала руки, вірніше, не опускала руки, а ну, це срібна кнопка для мене була, це ну, не самоціль. Я розумію, що це якась гордість, це якесь досягнення, це якась нагорода, але це не було для мене такою ціллю, що от любою ціною, щоб мені ця кнопка дісталась, не було в мене цього. Ні, то ні. І знову мені молоді писали в чаті, в телеграм-каналі: пробуйте, пробуйте. А мені пишуть ні, тому що недостатньо даних. І от знайшлася одна молода компанія, там я залишу внизу під відео посилання на них, в телеграм-каналі, теж партнерська програма, вони допомагають. І вони мені скинули посилання, і я почала по тому посиланню перейшла. І виявляється, канал потрібно ще верифікувати. Він у мене був не верифікований. І от саме верифікувати канал, це теж було непросто. Він проходив перевірку, я заявку, залишила заявку, він проходив перевірку. І через якийсь деякий час, тиждень, мабуть, мені прийшло, що він верифікований, він вже зареєстрований у всесвітній мережі, у цій Google. Є, він вже там таку галочку поставили біля мого каналу. Це означає, що він міжнародно узаконений, є такий канал. Вже одну сходинку пройшли. Ну, потім мені почали скидати посилання, і щоб я заповнювала далі. Далі було по-різному, теж не все так просто, тому що потрібно скинути паспорт, дані, паспортні дані, а у нас з чоловіком ще паспорти ще радянські оті, вони українські, але ще оті такі перші, які міняли, і від руки написані, і вже там вигорівши. Я чомусь думала, що буде велика затримка в цьому, але ні. Пройшло швидко. Почекала я, певно, менше тижня, і прийшло мені, що заявка зарахована, і щоб я очікувала нагороду. І через місяць нагорода знайшла мене.
І ось вона в моїх руках. Висить вона на видному місці, тому що, так як я й казала, це нагорода не тільки моя, це нагорода всій моїй сім'ї, тому що ви підтримали мене, і кожному глядачу, і кожному підписнику, тому що це і ваша велика-велика заслуга в цьому є, в цій кнопці. Що вона, знаєте, коли я її отримала, можливо, час дає свій відбиток, але емоцій зовсім ніяких, радості зовсім не було. Можливо, прийде час, коли я буду зрозумію, буду радіти, буду якось ділитися, хвалитися ним, цією кнопкою. Зараз поки що ніяк, тому що, ну, час, певно, таке, не знаю. Але все-таки це досягнення. Тому хто хоче працювати, хто хоче отримувати срібну кнопку, золоту кнопку, вперед, не бійтеся. Якщо в мене вийшло мої 69 років, то ви, молоді, беріться, робіть, не копіюйте нікого. Із мого досвіду скажу вам так. Вивчала СТР-значок, вивчала всяке СЕО, вивчала, що дуже нелегко. Але, скажу чесно, воно мало працює. Тому що я знаю таких молоді, креативні, обкладинки суперові, все там так зроблено, все так професійно і все так гарно сказано. Переглядів і підписників мало. А є такі бабуськи, просто, просто сільська бабуся, там вона щось побігла, щось платочок так голову на цей наділа, ніякої обкладинки там такої гарної, ніякої назви там нема такої креативної, що вкрала в китайського повара або щось там іще, типу такого. От, нема нічого такого. Дивишся, година пройшла, в неї 1000 переглядів. І я зрозуміла, що просто саме головне бути самим собою, тому що підписники і глядачі, вони дуже відчувають оцю фальш і оці понти. Тому будьте собою, не бійтеся, беріться до роботи. І що маєте дивитися чужі відео годинами і днями, беріться за щось своє. У кожного з нас є своя родзиночка, є своя якась особистість, особлива риса характеру, щось, в чому ви експерт, що ви вмієте краще других, що ви знаєте, що ви вчора навчилися від когось, можете сьогодні поділитися з іншими, тому що той хтось інший саме шукає те, що ви вчора знайшли. Не бійтеся, йдіть вперед, і все у вас вийде. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.